Співробітники Служби безпеки викрили керівника підконтрольного Російській Федерації інтернет-провайдера із Горлівки. Зловмисник співпрацював з агресором на тимчасово захопленій частині України. За даними слідства, його інтернет-провайдер забезпечує зв'язком так зване Головне управління Федеральної служби виконання покарань Д Н Р. Як встановило розслідування, засновником компанії є сорокадворічний мешканець Горлівки Донецької області. Ще від початку захоплення регіону він переоформив фірму за російським законодавством і отримав ліцензію Роскомнагляду. Фігурант надавав окупантам інтернет-трафік, щоб проводити підривну діяльність проти України та утверджувати окупаційний режим на захоплених територіях. Встановлено, що менеджмент його компанії на тимчасово окупованій частині східного регіону регулярно сплачує до окупаційного бюджету Р Ф податки і збори. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною чотири статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності колаборанта, який переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території нашої держави.